Доброго часу, любі українці, з вами Лавра. Ми зараз подивимось з цього моменту загрозу для деяких міст. Отже, чи є загроза ударів, балістики, дронів по місту Дніпро? Ми дивимося, давайте так, з цього моменту десь сім днів плюс-мінус, тому що все рівно вписатися в конкретно, в конкретний період мені важко. Отже, чи є загроза ударів, ракетних обстрілів, чи є загроза ракетних обстрілів з цього моменту сім днів. Місто Дніпро. Дивимось. Можу точно вам сказати, що, звичайно, загроза є. Ну, тут навіть карта смерті, дивіться, загроза є, але тут більше іще будуть такі, знаєте, лякалки, які будуть намагатися летіти на Дніпро, потім кружляти, змінювати ракурс, змінювати там напрямок, і вертатися, повертатися, відходити і так далі. Да, загроза є, загроза є обстрілів з далекобійні, тобто десь будуть здалеку прямо, да, летіти, от не так, наприклад, не ближче, а от прямо далі. Да, загроза є. Тривогу ми бачимо, яка буде кричати, ну це постійно, будуть хитрі плани і так далі, але я тут, якби сказати, що тут прямо руйнація буде, не можу, можливо, будуть просто а, збивати. Ось так. Маю надію, що все ж таки будуть, будуть збивати. Хоча, а, хоча тут все є про те, що, дивіться, вогнена зброя, вона буде направлена на удари по місту. От і все. Тут що можна сказати? Тут є, просто що сподіваюся, що карта смерті тут не показує пряму смерть. Ось так. Намагаюся бачити все ж таки тут більш, більш позитивне, щоб не лякати вас. Загроза ударів по місту Дніпро є, якщо ось так. Будемо сподіватися, що її будуть все ж таки збивати. Але карта, карта Сонця це може нам підказувати про вибухи. Так. Кривий Ріг. Сім плюс-мінус днів з цього моменту. Чи є загроза ударів по Кривому Рогу? Ракетами, дронами. Кривий Ріг.
Ну що ж, атаки на Кривий Ріг будуть. Бачите, причому я вам хочу, хочу вам сказати, це не разова акція буде, а прямо спрямована конкретно містечко, місця, куди на Кривий Ріг будуть спрямовані ракети. Да, загроза ударів є, тому що ракети тут прямо летять, і не просто там, да, а от обирають точки, куди будуть летіти ракети. Обстрілів, обстрілів планується декілька. Ви знаєте, коли тут туз кубків випав, у мене зразу пішла така думка: плаче місто. Ну, така інформація. Так, загроза обстрілів з цього моменту плюс-мінус сім днів. Іди звідси, метелики сідають на мене. Синельникова. Хочу це подивитися, містечко, містечко Синельникова. Загроза обстрілів Синельникова на протязі сім днів. Тут відчай. А знаєте, все ж таки допускаю, що у ворога не буде досягнута, не буде досягнути, скажімо так, його план. Що допускаю, що все ж таки збиття буде десь там у повітрі, але є загроза саме вогнищем, тобто десь може буде спалення чогось і так далі. Я все ж таки думаю, що ворог десь не зможе добитися. Маю сподівання, що тут ракети будуть збиті і результат досягнути не буде, хоча дуже велика загроза обстрілу. Новомосковськ. Загроза обстрілів там сім плюс-мінус днів з цього моменту Новомосковськ. Чи є загроза обстрілів ракетами, дронами, влучаннями? Значить, Новомосковськ треба бути дуже уважно, тому що тут іде загроза дуже пряма. Чомусь, дивіться, чомусь на Новомосковськ найближче там сім-десять днів будуть спрямовані атаки. Ви бачите, ось, дьявол, тобто вони спрямовані, вони, вони конкретно, адресно чомусь, скажімо так, спрямовані. Єдине тільки тут реально можуть не досягнути того результату, на який ворог а, надіється. Але загроза вибухів, вона присутня.
Я хочу сказати, що стосовно Новомосковську, тут є великі сподівання на П В О, який не дасть досягнути результату ворогу. Ну і п'ятірка Пентаклі все ж таки нам каже, що ворог не досягне такого результату. Але зрозумійте, що загроза вибуху, вона тут є. Просто що воно може бути якби не та ціль, в яку, от, яку несе ворог, не та ціль. І м, також є відчуття, що, можливо, трошки біля міста або за містечком, ну ось так. Тобто тут у мене щось таке, розумієте, що не досягнута ціль, десь біля цілі. Є загроза, да. Так, чи є загроза Кам'янське, Дніпродзержинськ, Кам'янське місто? Чи є загроза ударів ворогу по місту Кам'янському? Ракетами або дронами? От, до речі, от Дніпро, якраз тут може бути і дрони, от Дніпро. Так, місто Кам'янське. Чи є загроза того, що ворог захоче атакувати ракетами, дронами? Найближчі сім-десять днів. Ви знаєте, Кам'янське, мені здається, що, бля, хотіла тільки що сказати, може трошки перепочити. А тут я вам скажу так, що все ж таки сподіваюся, що найближчі ці дні вибухів не буде, але загроза є. А, дивіться, ось період, ось період, який може просто прийти, а потім бахнути. А, тому що у Кремля або там, да, командуючих головних якраз є увага спрямована на Дніпропетровську область. Тому тут мова може не так, от саме Кам'янська, як просто сама область. Тому загроза є, вона може бути просто трошки дальше, ніж там сім днів. Зрозуміли? Ось так. Якийсь певний час може бути десь стримано, але все рівно цього не уникнути. Питання тільки часу. Це може бути трошки більше, ніж там на протязі семи днів. семи днів. днів. Ось так. Тут просто, знаєте, якісь просто можуть статися такі обставини, що просто їх увага, ворога увага, може бути, скажімо так, перетягнута на іншу якусь, на, на іншу ситуацію. Тому загроза ця для Кам'янська може бути трошки відкладена. Да, карта землі навіть випала, тут може бути трошки спрямована ціль на щось інше. Так, Кривий Ріг, Дніпропетровська область, начебто.
Павлоград. Павлоград. Чи існує загроза з цього моменту сім плюс-мінус днів по Павлограду? Чи ворог буде планувати ще бити по Павлограду з цього моменту? Плюс сім мінус днів. Ракетами чи дронами. Павлоград. Да, атака досить можлива. Напади на місто можливі. Розумієте, дивіться, напади на місто можливі. Все, вся надія на наших П В О. Ось так. Причому, ну, я зараз такі речі не хочу казати, не хочу казати деякі речі, щоб не бути провокативними, да, слова, щоб не були. Але все ж таки, ну, велика надія на П В О, що вони справляться. Ось так, да, атака має місце бути. Причому, ну, така агресивна. І ця атака дуже схожа на Кривий Ріг, на Кам'янське і ось на Павлоград. А ось, будь ласка, Дніпро, будьте уважні, тому що у мене зразу така підключка пішла до міста. Такі, знаєте, прямо аж мурахи. Ось так. І давайте ми глянемо найближче велике місце – це Запоріжжя. Запоріжжя. Наскільки існує загроза ударів по місту Запоріжжя? сім плюс-мінус днів з цього моменту. Місто Запоріжжя, наскільки загроза є ударів ракетами, дронами. Я бачу зараз по картам, які я витягаю, підтримка все ж таки П В О, але дивіться, загроза, вона також дуже велика існує. Лякалки для людей, по-перше, обстріли можуть бути сильними. Ось так. І ще раз питання, наскільки буде справлятися П В О, щоб це все збивати і не допускати польоту, прильоту до міста. Ось так. Тому що тут, скажімо так, об'єднані будуть сили намагатися зупиняти ворога. Ну, розумієте, тут мова не тільки про ракети, тут ще дрони можуть заглядати. І так, що це означає? Ну, тут ще, якщо мова про ракети, вони будуть, ви розумієте, що цікаво, що вони будуть на підльоті, потім вертатися, де воно є, можуть змінювати ракурс. Тут двійка пентаклей показує нам про те, що ось, про те, що можуть бути змінені ракурси, і якби то туди, то сюди і так далі. Але переляк у людей буде страшний. Да, обстріли, загроза є велика. сім плюс-мінус днів. Ось так, ну, рахуємо до десяти днів, можливо. Ось так, то, так що будьте дуже обережні. Дякую вам за увагу, любі. Читаю всі ваші коментарі. Дякую за лайки. Пока-пока.